Слава Богу, дорога церква. Так прекрасно славити нашого Бога, молитися до Нього, прославляти Його. І сьогодні хочу говорити про молитву. Багато хто з нас може подумати, що це просто, багато людей може навіть думати, що це якась просто релігійна як традиція, і так все по стандарту робимо. Але це не є так. Молитва – це живе й глибоке спілкування з Богом. Ми, це як нас, ми з кимось спілкуємося, так само і з Богом. Кожен день ми можемо до Нього приходити, молитися і говорити з Ним. І вчора була така ситуація у мене, що коли я вчив, вчив дітей, говорив з ними і просто так вирішили запитання задати їм, з ким би вони хотіли поговорити із біблійних героїв. І, ну, вони різних поназивали, там Ноя назвали, хтось назвав Даниїла. І ще діти сказали з Ісусом. А я думаю, ну, ми ж з ним, я їм кажу, ми ж з ним кожен день можемо говорити. І вони так замовчали, подумали, типу, то ж справді, ми ж з ним можемо кожен день молитися, говорити з ним, з Ісусом. І це ж дуже чудово, що ми маємо таку можливість. І я хочу зачитати перше Солунян п'ять сімнадцять. Невпинно моліться. Невпинно, невпинно. Або ще як є перевод, без перестанку моліться. І що ж це може означати? Е, так як, от, допустимо, у нас є, ми в сім'ї знаходимося, у нас є близькі, і кожен день ми можемо бачити їх, спілкуватися з ними. Це так само є з Ісусом, коли ми кожен ранок встаємо, молимося до Нього, говоримо з Ним, і Він нам може відповідати в різних ситуаціях, через людей, через різні події. І це є невпинно моліться, саме таке важливе, що має бути в нашому житті. І також ще є місце таке у Филип'янам чотири шість. Не журіться ні про що, але в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте свої бажання Богові. Е, у кожного з нас можуть бути моменти, де ми впадаємо в такий смуток, таку печаль, що чомусь ми можемо забитися в кут і забути навіть звернутися до Бога. Він є, а ми можемо чогось забути. Я навіть себе згадую моменти, чогось були такі моменти, що якийсь печаль, смуток і щось забував звернутися до Бога. І потім ставало ще гірше. А також були інші випадки, коли і звернувся до Бога, і Він давав вихід, давав легкість. Він звільняв з цього, він звільняв від цього тягаря. Він великий і важливо до нього звертатися. Тільки якась проблема підступає, звертаємося до Бога. Що в нас не траплялося в житті, навіть якщо нам може здаватися, що це якась маленька проблема, все одно треба звертатися до Бога, бо тому що ця маленька може стати дуже великою, якщо ми вчасно не звернемось до нього. І також ще цікава, цікавий вірш, перше Тимофія два один. Отже, перш за все, прошу вас чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Як є, що ми можемо молитися за свої проблеми, переживання, якісь тягарі, і Бог їх вирішує. Але також Бог хоче, щоб ми і молилися за інших людей. Бо є інші люди, так як можуть не знати Його, або навіть бути в такій ситуації печалі, що забути про Бога. І нам постійно треба про їх молитися. Це дуже важливо. Коли ми молимося за людину, ми просимо Бога, ми ручаємося за цю людину, щоб Бог діяв в її житті, і Бог буде діяти в її житті. Це дуже важливо. І, <clears throat> і також Господь говорить, що і ви кликатиме, кликатиме до мене, і підете, і помолитесь до мене, і я послухаю вас. Бог завжди чекає на кожного із нас. Він хоче чути кожне наше слово, все, що ми скажемо. І згадую момент, як нас оці домашки проходять, і коли ми завершуємо, кожен молиться, і кожен по черзі молиться, я прислухаюся, як кожен молиться. І цікаво почути те, що в кожного особлива молитва. Нема схожих. І я уявив, як, як Бог на нас дивиться. Він слухає кожного. Той так молиться до нього, той так, той з такою інтонацією, той з такими словами використовує. І Богу це дуже приємно чути. Богу це дуже приємно. Він радий це чути. Він насолоджується цим. І йому важливо кожного із нас чути. Але ще є також, що ми можемо молитися, але беремо настільки молитву по стандарту і можемо заучити якісь слова, або все так просто сказали, не задумуючись в саму глибину слів. І е, колись навіть були моменти, що теж як, це теж як від печалі може бути, що ми просто так помолитися так для галочки. І воно не, не має ніякого в цьому збудування, бо це вже йде як, як якась рутина. Бог є живий, і до нього потрібно молитися і говорити з ним, як живо ми можемо говорити з людьми, відкриватися йому, відкривати йому своє серце. Він прагне кожного із нас чути. І також він бажає, щоб у кожного з нас була своя таємна кімната. Так як е, він пише: «А коли ти молишся, увійди до своєї кімнати і, зачинивши двері свої, помолися Отцеві твоєму, що в таємному, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно».
Будуйте свої стосунки з Богом. Він той, хто бачив першим нас усіх. З самого народження – це той, хто перший нас бачив. Від самого створення він знав, хто ми будемо, де ми будемо. І він нас бачив. І мені подобається одне цікаве порівняння з сонцем. От ми виглядаємо і бачимо, кожен із нас бачить сонце. Воно сяє кожному в обличчя, ми відчуваємо його теплі промені. І це так класне порівняння з Богом, що кожен з нас особисто бачить сонце, на кожного воно світить. І це так само Бог на кожного з нас особливо бачить і з нами бажає говорити. Багато людей, кожна людина споглядає на сонце, але кожен його по-особливому бачить, кожен його відчуває по-особливому. І навіть коли сонце вже зійшло, воно все одно є. Так само і Бог. Навіть коли може здатися, що ми його не бачимо, все завжди є з нами. Він завжди поруч. І Він прагне те, щоб ми йшли до нього, поєднувалися з ним. Він дивиться на нас так серед усіх людей, кожна людина особлива для нього, і можна здатися, що є багато людей, і Бог може не звернути на нас увагу. Але для Бога кожен із нас важливий. Він хоче, щоб ми з ним будували стосунки. Бог любить кожного із нас, і Він, він, і коли ми до нього молимося, не треба піддаватися тому страху, що хтось може подумати, що ми якось не так молимося, щось не так. Треба розуміти, що ми є і Бог. Він завжди поруч, і саме важливо, щоб Він нас чув, і ми з ним були в кон- в контакті. І моє бажання, щоб кожен з нас думав про це і будував свої власні стосунки з Богом. Давайте зараз встанемо і кожен з нас особливо помолиться до Бога. Він є з нами. Закриємо всі очі і прославимо Його, скажемо все, що ми відчуваємо. Він є Бог великий, Він є з нами. Слава Тобі, наш Господь, великий Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Ти є з нами, Господь. Ти є з кожним із нас, Ти наше життя бачиш, Господь, Ти є поряд із нами. Ми хочемо відчувати Тебе, Господь. Ми хочемо з Тобою будувати стосунки, щоб Ти відновлював нас, Господь, забирав всякі страхи, Господь, щоб кожна молитва з Тобою, вона була особлива, кожна розмова з Тобою, вона була особлива, щоб кожен день нас починався з розмови з Тобою, Господь. Ти завжди поряд, Ти бачиш нас, Ти бачиш нас. Ми для Тебе особливі, Ти бачив нас від початку, Господь, від початку створення світу Ти знав кожного із нас. Ти був завжди поряд, наш Батько, Ти єдиний Господь. Ми раді, що можемо вільно славити Тебе, вільно до Тебе молитися, вільно з Тобою спілкуватися, Господь. Вільно спілкуватися з Тобою, Господь. Ти наш єдиний Господь. Дякуємо Тобі, наш Батько, що Ти завжди поруч, Ти завжди підтримуєш, Ти завжди виведеш з смутку, печалі.
Горя, Господь, Ти той, хто веде і направляє кожного із нас. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі. Амінь.
Знов до тебе, Бог, іду, в тобі захист віднайду. Ти моє спасіння, ти моє спасіння, сумніви мої тобі, все залишу я тобі, ти моє спасіння. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Знов до тебе, Бог, іду, в тобі захист віднайду. Ти моє спасіння, ти моє спасіння, сумніви мої тобі, все залишу я тобі, ти моє спасіння. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, Роби мені все, що хочеш. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх твердинь всіх, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх твердинь всіх, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй моїх традицій, розум звільни від моїх твердинь всіх, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Стіни зруйнуй мої традиції, розум звільни від моїх твердинь всіх, твій шлях найкращий, твій шлях найкращий. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш. Господь, я тобі молю, роби мені все, що хочеш, роби мені все, що хочеш.